Ще одне дитяче свято до Дня Святого Миколая пройшло і в Полтавському літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного. Його влаштували для вихованців дитячого садка «Золота рибка». На заході малечі розказували легенди про Святого Миколая та історію цього свята.
Існує легенда про святого Миколая, котрий ніколи не знаходиться на небі, а завжди знаходиться серед людей. Допомагає людям боронити садиби від пожеж, допомагає рибакам в біді, а також свого часу допомагав козакам захищатися від татар.
Малеча співала Миколаю пісні, дарувала танці та вірші. А все тому, що вони вже добре знають, святий приносить подарунки слухняним та працьовитим дітям.
Ждуть даруночків багато ті, хто слухав маму й тато, а не ті, хто шкоду робить, тільки лізочку знаходять.
До свята Миколая діти приготували традиційні обрядоподії. Малеча стала і глядачами, і учасниками вистави, головними героями якої були Святий Миколай, Чортик і Янголи.